Триває ранок надії, дорогі наші глядачі, і ми хочемо о, о, власне окреслити останню тему сьогоднішнього нашого етеру, але дуже важливу, і безпосередньо будемо говорити про ідентичність християнина, як її визначити і в чому вона полягає. Безпосередньо з нами на відеозв'язку душопікунка Анастасія Ковальова. Анастасія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Безпосередньо, дійсно така важлива тема, тому що от ми зазначали сьогодні зранку з Іваном у духовних роздумах про те, що ну, нелегко нам визнавати якісь обмеження для себе, як для християн, тому що все одно ми живемо в секулярному суспільстві і взаємодіємо із ним. І все ж таки тут якась така тонка межа в тому, як все ж таки підкреслювати свої християнські принципи і в той же самий час бути в контексті життя, яким живе наше оточуюче суспільство. Чим ми, християни, взагалі маємо відрізнятися від світу?
Це дуже широке питання, але перше, чим ми повинні відрізнятися, це ставленням до гріху. Ми розуміємо, яке наше ставлення, але цей світ, він п'є гріх повною чашею. Також ми повинні розуміти, ким ми є, да? Тобто власну ідентичність. І ми чітко вміємо розпізнавати межу тимчасового і межу вічного.
Дякуємо, дякуємо. Дійсно, знаєте, лаконічно, але дуже сильно було вами сказано. Е, у чому ідентичність християнина з точки зору Бога? Що про це говорить Писання? Можливо, є якісь, так би мовити, знаєте, кордони, де і в чому ми відрізняємось?
Дякую за запитання. Тут слід ще б, я вважаю, дати визначення, що таке є ця ідентичність. Ідентичність – це те, ким я себе розумію, тим, ким я є. Що стосується саме християнина, це не просто ким я є, а ще глибше, а що є в моїй середині, що є в моєму серці. І розуміння, до кого я належу, до якої родини я належу. І тут дуже яскравий приклад Давіда і Голіата, да, цієї історії, як Давид йшов на бій, і що відбувалося?
Угу.
Народ боявся, а Давид, він рухався. Саул давав йому свою амуніцію, а Давід, він взяв все, що було йому відомо. Він не брав те, що невідомо, він брав те, в чому він був впевнений. Тобто він розумів свою ідентичність і він рухався відповідно неї. Що він з собою взяв? Давайте пригадаємо. Перше, що він рухався в ім'я Господа Бога Саваота. Це перше, що Бог був з ним, він це розумів. Друге, він взяв з собою пращу й камінчики.
Ми розуміємо, що в нашому житті бувають іноді різні обставини, але з ким ми рухаємось, в чому наша ідентичність? Давид є такий яскравий приклад розуміння, хто є з ним і хто стоїть за ним.
Безпосередньо, коли ми от розглядаємо біблійні принципи і біблійні приклади людей, які відстоювали свою ідентичність християнську, ну, трішечки, здається, воно віддалено від нашого сучасних, від сучасного світу, сучасних реалій, тому що, ну, по-перше, саме суспільство, воно досить релігійне було в ті роки, і не в контексті тільки християнства, але й, в принципі, щодо поклоні різним богам, тому, в принципі, якісь там моменти відстоювання здавалися логічними. А зараз, коли ми живемо в світі е, сучасності, технологій, якихось тенденцій і так далі, е, складається враження, що значно складніше е, цю ідентичність відстоювати. Як ви думаєте, що ви скажете, е, як співставити ті поради і принципи, які описані в Біблії, з тими реаліями, в яких ми живемо?
Ну, по-перше, нам треба розуміти, ким ми є для себе. Надати собі таке визначення, що ідентичність, вона може бути вічною, да, про що я й казала, що ми розуміємо, і може бути м, тимчасовою. Розуміння вічної ідентичності в сучасному світі є для нас важливим фактором, бо а, ми розуміємо, ким ми є. Нам дуже легко, знаєте, змінити свій фокус з в пошуках власної ідентичності з Бога на себе. Але перше-наперше треба розуміти, ким є Бог для мене. Другий такий факт – це те, що ідентичність, вона починається з Євангелія. Якщо я розумію, що та подія, яка відбулася на Голгофі, вона, це подія про мене, тоді розуміння ідентичності у Христі, вона не просто слова. А коли я цього не розумію, я розумію, що я малесенький додаток до цього всього, тоді це просто фраза. І ось в сучасному світі розуміння цієї події, якщо вона пульсує у нашому мозку, то ми рухаємося далі. А якщо цього немає, це є лише правильна крилата фраза «Моя ідентичність у Христі», тож руху далі, на превеликий жаль, не відбувається. І ще одне – це пізнання Бога.
Ну, а як це відображається практично? Та.
Ми можемо рухатися у всіх різних напрямках, але чи шукаємо ми пізнання в Бозі? Да? Ми можемо читати дуже багато літератури християнської, багато в мережі інформації є, навіть дуже чудові проповіді. Але чи приходимо ми саме до Бога? Чи відкриваємо ми Священне Писання і чи дивимось, що Він говорить нам?
Як це в практичних проявах? Тому що зрозуміло, що наші прагнення і внутрішні бажання, вони будуть відповідати тоді цим принципам, коли ми будемо будувати свої стосунки з Богом і усвідомлювати Його жертву. В наших повсякденних справах як це буде відображатися? Тому що люди ж ззовні не бачать, просто от він має принцип, що він прийняв там жертву Христа, а ось тут він має хороші стосунки з Богом. Це ж проявляється через все ж таки якісь наші практичні дії. Як нам бути, наприклад, коли ми йдемо там в супермаркет, показати свою християнську ідентичність, або на вулиці, в спортзалі, будь-де, де б ми не знаходилися, щоб це відображалося не тільки в церкві на богопоклонінні.
Ну, дивіться, тут же ж я казала про те, що є ідентичність е, тимчасова, а є ідентичність вічна. Ми, християни, ми м, повинні пронести цю вічну нашу ідентичність у Христі через все своє життя, і в тому ж супермаркеті, і на роботі, і будь-де. Але е, ми можемо бути сфокусовані на своїй роботі в певний час. Але як бути далі? А як через цю роботу показати тим, ким я є? Да, я можу робити свою роботу м- відповідально, я можу прикладати туди максимум ресурсу, бо цим я славлю Бога, або я можу м- зробити на тяп-ляп, <laughs> і що з цього вийде.
Угу.
Ось. Як о, піти в магазин і з цим бути, знаєте, дуже важливо, до речі, це дуже важливе питання, розуміти, що навіть коли я в магазині, я представник Бога на землі. І що події, які розгортаються навколо мене, вони а, повинні відображати саме а, мене як а, та людина, яка знаходиться у Христі. Реакції, вони змінюються, і не просто реакції змінюються, бо так потрібно, бо це правильна поведінка, а змінюється наше серце, змінюється ставлення до цих подій.
Дякуємо, Анастасія. Дійсно, як ви сказали, я, знаєте, згадав вірш про те, що ми є лист Христів, і дійсно люди нас читають, вони нас споглядають, і це має бути помітно у нашому житті, щоб ця теорія стала в нашому практичному християнстві. А от, власне, ви говорили про те, що є наша ідентичність, так, християнська, є тимчасова, а є те, що вічне. Ось, і, власне, питання, чи може наша ідентичність змінюватись з часом? Як то, якщо так, то ну, чому і що саме з часом може змінюватись у нас, як в житті християн?
А, дивіться, що йдеться про ідентичність у вічному питанні, да, то вона не може змінюватись. Ми не можемо змінити а, те, що ми належимо до певної родини. Я як дівчина, я можу вийти заміж, одружитися, да, я можу змінити прізвище, я навіть можу змінити ім'я, я можу змінити по батькові, але я знаю, до якої родини я належу.
Так, так.
І м, це змінити я не можу. Але Давид, він дуже гарний приклад у розумінні своєї ідентичності, в чому саме? В тому, коли м, він розумів, ким він є в Бозі, а також він розумів оцю свою фізичну ідентичність у фізичному житті. І вона, ми бачимо, що вона змінюється. Він був пастухом, і він це усвідомлював, він себе ідентифікував з цим. Також він е, був музика, він повністю віддавався своїй справі, він це робив, а також він був царем. І хочу тут зауважити, що він був царем ще до того, він розумів, він усвідомлював, він ідентифікував себе як царя ще до того, як він зайняв цю посаду. А в нашому житті зазвичай відбувається так: дали посаду, все, я тепер відповідаю цій посаді. А у Давида було не так. Він розумів а, свою ідентичність в Бозі, він розумів своє покликання, і він рухався відповідно цьому навіть тоді, коли він ще не був царем.
Дуже дякуємо. Тобто, воно супроводжує тебе завжди, так? Тобто, я згадую той вірш, коли сказано, що дивіться, яку любов дав нам Бог, так, щоб, щоб, щоб ми не, наз, не називалися, так, а, а були дітьми Його. Тому що одне, коли ми називаємось дітьми Його, але називатися і бути, це зовсім інше, як ви кажете. Ми, я можу собі статус взяти, все, я християнин, і зовсім інакше, коли в цьому статусі безпосередньо перебуває завжди, як ви сказали, ще до свого трону він себе вів, ну, відповідно до цієї ідентичності, яку відкриває йому Бог. А, власне, скажіть, Анастасія, як визначити, от, власне, для себе свою ідентичність, коли, до прикладу, ну, можливо, це питання ідентичності, я би сказав, можливо, десь воно подібно з покликанням. Давид, він зрозумів, який він. Він розумів, до чого його закликає Бог, і ми знаємо так, що його серце стало в унісон з Божим серцем, тому що Бог каже, це друг по серцю мому. Як визначити мені, я, яка моя ідентичність як християнина в двадцять першому столітті?
Знаєте, тут дуже допомагає Біблія в цьому, бо навіть багато таких світських заходів, вони все ж таки надають рекомендації, але якщо досліджувати їх, то вони саме базуються на Біблії. І перше це, на чому мій фокус? На чому я сьогодні сфокусована? Да? Бо в Біблії є такий вірш, там, де мої думки, там і моє серце.
На чому я фокусуюсь? Що я держу в полі свого зору?
Угу.
А друге, це на що я витрачаю свій час. Бо те, на що ми витрачаємо свій час, і є нашою цінністю. Чи витрачаю я свій час за переглядом серіалів постійно? Чи все ж таки я витрачаю свій час на зрощення, я приділяю час стосункам з Богом, я зростаю в цих стосунках. Далі, це моє улюблене, це чи використовую я подарунок, який подарував мені Бог. Чи все ж таки я цей подаруночок поклала кудись у шафу, і хай воно там лежить і мене не чіпає. Бо м- відкрити цей подарунок і використовувати його а, є власна відповідальність у а, розумінні свого покликання.
Е, як виховувати...
Дякую.
І,
Так,
Так, так, продовжіть.
і ще я хочу додати <laughs> четверте, це те, що м- чути Бога.
закінчуйте, будь ласка.
Знаєте, є такий гарний приклад Ілії у Біблії. Він був дуже перевтомленим і він пішов в пустелю, але Бог про нього піклувався. Бог завжди піклується. Це нам треба пам'ятати, що Бог завжди про нас піклується. Він до нас приходить. А ще також Ілія дуже такий яскравий приклад дозволити почути Бога, дозволити собі чути Бога. Бо в той ситуації, коли Бог піклувався про Ілію, можна було не, якби, і не дозволити Богу почути. Але коли людина, вона почута, почула Бога, вона вже не може залишатися там, де вона є. Вона йде виконувати те, що сказав Бог. І е, Ілія, він почув і пішов, не зважаючи на небезпеку. Тобто у нас від, відвернуться всі вторинні якісь чинники, і ми підемо робити те, що хоче від нас Бог, коли ми знаємо, чиї ми.
Вау, супер.
Як е, бути з вихованням дітей? Наскільки можна батькам, е, можливо, своїм прикладом е, або конкретним якимось е, привіюванням принципів виховати в дитині християнську ідентичність? Чи це можливо, чи ми говоримо про те, що ідентичність визначається винятково моїм особистим зростанням і стосунками з Богом?
Це дуже широке питання, але я дякую за нього, бо е, якщо говорити на сьогодні, то християни, вони м, дуже часто використовують правильні фрази, не надаючи їм відповідного сенсу. А, В Біблії є такі приклади, коли виховання, воно стало містечком, оце виховання в вірі, воно стало містечком до пошуку власної ідентичності. Ми пам'ятаємо історію з Тимофієм, да? Але також є і інші приклади, які суперечать цьому. Тому а, тут слід чітко зазнати межу, що ми працюємо, коли працюємо з дитинкою, ми працюємо не з зовнішніми реакціями, не з поведінкою, а ми працюємо з серцем. І Біблія цю підтверджує історію з Тимофієм, що дійсно віра батьків, вона може бути місточком до пошуку власної ідентичності.
Напевно, як певний висновок, можливо, ви ще додасте що до цього, що ми оманливо, як християни, дуже часто сприймаємо ось цей момент ідентичності, тому що нам здається, що нашою ідентичністю буде там, умовно, для дівчат та й для хлопців теж там уникнення яскравих там мейкапів, прикрас, там ще чогось, певний одяг, певні, ну, зовнішні прояви, так, що отак от я покажу, що я християнин. І ми е, переставляємо акцент з того, як ми маємо себе вести, який характер ми маємо бути всередині. Тому що, напевно, те, який характер у нас буде всередині, він автоматично буде відображати нас і зовні. І не завжди ці зовнішні прояви будуть співпадати з баченням певних консервативних, консервативних уявлень про те, як має виглядати християнин. От, можливо, в цьому контексті ви можете окреслити як висновок е, теми ідентичності християнина.
Нам треба завжди знати, до чого я рухаюсь, які мої цілі. Да? Ось тут воно дуже близько з цим, але коли ми розуміємо це, ми знаємо, хто ми є, ким я себе називаю, чи називаю я себе а, тим, ким я є, чи я щось роблю інше, чи в мене якась інша подія, да? Чи м- визначаю я свої пріоритети. Але ось тут я хочу ем, зазначити, що коли ми дійсно розуміємо нашу ідентичність в Бозі, тоді оці м, наші цінності і пріоритети, вони базуються на Біблії, вони базуються на Божому Слові. І християнам дуже часто м, складно у розумінні власної ідентичності перед людьми світу, у цієї вічної ідентичності перед людьми цього світу.
І тут, знаєте, я хочу от в кінці підвести такий підсумок також історії Давида про його ідентичність, що він не дивився на те, як на нього дивилися інші, як на нього дивилося суспільство. Да, в, в цій історії Давида і Голіата Давид бачив, коли Голіат ображав народ. Давиду це не подобалось. Тобто його ідентичність, його цінності, вони говорили про щось. І навіть в цьому світі, в сучасному, да, ми бачимо, що відбувається і які мої цінності. Чи я приймаю це, чи в мене всередині щось відбувається. Далі був наступний крок. Голіат почав ображати Бога. А як діяв Давид? А, <laughs> Давиду це не просто не сподобалось. Давид почав втілювати кроки. Коли є дія проти мого духовного життя, проти моєї, знаєте, ідентичності, мого серця, що я роблю? Чи відстоюю я це, чи я, ну добре, ну хай так воно і буде. І ось Давид, приклад в цьому, що він не побоявся, він почав рухатися, до цього він ніколи цього не робив, і коли він рухався на зустріч до Голіата, йому було страшно. Він відчував страх, бо це природньо до нашого тіла, до нашої фізіології, але він рухався далі. Він робив ці кроки, бо він знав, хто з ним. Він знав, хто не тільки з ним, а хто попереду нього. Він йшов і проголошував, що я йду в ім'я Господа Бога Саваота. Тобто впереді мене, попереду мене є Бог. І позаду мене також є Бог. І Він є зараз зі мною. Він усюди. І це таке побажання не боятися проходити різні сезони життя.
Угу.
Вони можуть бути різні, але пронести оце нашу вічну ідентичність я хочу побажати кожному. Я не знаю, який сезон життя зараз проходить кожен, проходиш особисто ти, але я знаю, що Бог, він дуже хоче сказати, що ти мій по серцю.
Дуже дякуємо, Анастасія, за цю прекрасну, дійсно, розмову, натхненну розмову. Дійсно, для себе взяв багато інсайтів. І нехай Господь допоможе дійсно нам зберігати ідентичність і споглядати на нього, щоб цей світ не розтопив, не розтрощив те, що закладає і збудовує кожного дня Бог через Духа Святого. Вам бажаємо благословень, всього найкращого. Дякуємо, що були з нами.
Навзаєм.
Друзі, навзаєм.
Благословінь.
Анастасія Ковальова, душеопікунка, була з нами в цій розмові. Нагадуємо, що ви можете згодом переглянути на ютуб-каналі «Ранок надії» цю розмову.